Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Вітаю команду з перемогою. Перш за все. Друге, це трохи дали супернику забивати очки в першій половині. Не дуже задоволені захистом в першій половині. В другій чуть якби стали агресивніше захищатись, і вже суперник не так нам забивав, як в першій. Так, в принципі, хороша гра. Налаштовуємося на завтрашню гру. Все.
Тобі сьогодні дабл-дабл, задоволений своєю грою?
Ну, плюс-мінус. Були там деякі помилки, але в принципі так.
Дякую за привітання. Команда з перемогою – це перший крок, тому кубкова гра завжди суперник може преподнести якісь сюрпризи, так, тим паче у нас молода команда, стабільності поки що якоїсь немає. Тому, в принципі, задоволені, що пройшли далі. Завтра харківські «Соколи», да, максимально, мабуть, агресивна задня лінія, так, в захисті, тому ми маємо бути готові до жорсткої боротьби, так, і при виводі м'яча, в принципі, на пік-н-ролах. Тому завтра дуже такий важкий матч буде, так, і, я думаю, дуже цікавий для глядачів і для гравців. Такий новий челендж, новий виклик для нас, тому будемо готуватися.
Ви сьогодні без Артема Смітюха грали, завтра він так само не зможе зіграти.
Я думаю, що не зможе так, тому що він захворів, і подивимось по температурі, як будуть себе почувати. Так, сьогодні Артема Романицю спробували трошки на четвертій позиції, Єгора Рижкова. <clears throat> Тому я думаю, так, якщо Артема не буде, то будемо якось виходити з цієї ситуації.
З самого початку хочу подякувати нашим захисникам, те, що вони дають нам змогу проводити ці матчі. І те, що до гри. Ну, знаєте, ми команда все-таки вищої ліги, а це команда суперліги. Відчутний рівень між цими двома лігами. Ну, ми показали не настільки ж і погану гру, в принципі. Програли, я бачу, підбирання 55-30. Та й все.
Чимось от по відчуттям відрізнялося від ігор, які ви звикли грати в вищій лізі, і зараз в кубку, може там швидкість інша чи ще?
Ну, звісно. Зовсім інший рівень. Інший рівень гравців, як індивідуально, так і командний. Як, ну, воно сразу вже відчувається. Рівень швидкості гри, рівень та всього, в принципі.
Ну, по-перше, це велика подяка нашим Збройним силам, які дають можливість грати нам в цю гарну гру. По-друге, це дуже, дуже добрий, гарний досвід для наших молодих гравців. Ну, питались, щось получалось в началі, потім стушувались, як чуть-чуть придавили защитою нас. Итог, в принципі, такий, як положено, <laughs> з командою Суперліги, яка грає. Дуже вдячний Дмитрію, що він випустив молодих гравців, дав пограти. І я теж своїм показав, що треба робити на площадці, на майданчику.
Тобто, ну, ця гра була корисною для молодих гравців, вони отримали.
Дуже, дуже корисною, дуже. Ну, ще хочу сказати, що ми не тренуємось в такому великому залі. Для нас дуже важко зараз було немножко орієнтуватись, тому що зал для них дійсно дуже великий. <laughs> Якщо рівняти з нашим. Ну нічого, м'яч то круглий.